Планета кіно це щось Джесіка. Це не смішно. Джес. Кател правда виправдав твої очікування? Тут наче досі дев'яності. Тутешні люди шанують традиції. Щороку тут проходить парад на честь Френдо. Френдо? Це клоун за така Байпан. Він місцева легенда. мені, ти це ж френдо. в поліцію! Де в біса кнопки? Що це за хрінь? А Може, це взагалі не телефон? Там вже дуже багато загиблих. Френдо хоче вбити нас! Ви знімаєте якесь дурне відео. Це що, жарт такий? Клоу-о, джинджер, ти щось дохла? Це так сумно. Скоро у кіно.